У столиці можливі різкі коливання рівня води у Дніпрі. Через паводок затоплює не лише заплавні території, але й усю набережну лінію столиці. Наскільки піднявся Дніпро у районі Гаванського мосту, перевірив наш Святослав Тромса. Святе, доброго ранку тобі. Отже, розповідай, який рівень води у Дніпрі нині.
Доброго ранку, Настю та Женю. Власне, поїхали ми справді подивитися, наскільки значна ця висота. І от, власне, тут на набережній ви вже можете побачити, що вода дуже сильно коливається. І за останній день от ці перепади, вони були в районі 50 сантиметрів. Зараз вона трошечки впала в порівнянні з вчорашнім днем. Ми можемо бачити, що, звісно, дерева, там ще кущі, вони залишаються у воді, так само, як і більша кількість сходинок, тому що тут берегова лінія починалася десь, можливо, за метр-півтора, а зараз через підняття води, то, власне, майже вже передостання сходинка, вона затоплена. А вчора ж, власне, ось вся ця доріжка в цій зоні, вона також була затоплена, тому що висота води у Дніпрі була за показниками 609 сантиметрів, але коливалася до 544 сантиметрів. І, власне, ось таке очікується до 13 травня. Ви можете бачити, що доволі багато тут рибалки сидять і використовують, скажімо, оці коливання води, скажімо, в своїх інтересах, тому що кажуть, подейкують, що під час отаких от паводків може навіть там покращуватися кльов. Ми можемо спробувати запитати. Доброго ранку вам. Я перепрошую, а чи зловили щось сьогодні вже? Розкажіть.
Доброго ранку. Пару рибинок спіймав.
А скажіть, отак от під час паводків воно може краще ловиться, гірше, як ви помічали?
Ну, зараз краще, да, воно показує кращий результат по рибальці, да, дійсно риба краще клює. Не знаю, з чим це зв'язано, з водою чи з погодою, але зараз сезон такий, що відкривається рибалка.
Ну то ви з якої години ранку тут приходите?
Шостої.
Шостої, так?
Десь так.
І вже трошки щось зловили, так?
Пару рибинок є, да.
Ну, ми вам бажаємо більше рибинок. Гарного дня вам, дякую.
І вам гарного дня.
Дякую, що розповіли. Тож, бачите, навіть ось такий є результат від ось цього підняття рівня води, тому рибалки можуть користуватися цим і приходити от, власне, до набережної, аби закинути вудку, спінінг і, власне, чекати на вдачу. І навіть дослідники кажуть, що справді з підняттям рівня води, власне, риба начебто більше себе почуває у безпеці і тому може реагувати на, власне, ось рибалок, які приходять, аби її зловити. Тож до 13 травня, як кажуть, буде зберігатися ось такий підвищений рівень води в Дніпрі, у Києві і в Броварському, Бориспільському і Вишгородському районах. І, власне, пов'язано це зі скидами з дніпровських водосховищ.
Які вздовж Дніпра. І, власне, як відбуваються ці скиди води, то рівень буде різко підніматися. Але, власне, ось такі коливання до 13 травня передбачають. Тож, власне, якщо побачите, що вже доріжку затопило, треба одразу робити світлини, бо, може, наступного дня вже вода знову упаде. Колеги, вам передаю слово.
Святославе, дякуємо тобі. Я нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку був наш журналіст Святослав Тромса, котрий розповів про коливання рівня води у Дніпрі.